Зараз я вам, друзі, покажу, але сигнал взагалі якийсь ніякий, як фольга. тридцять вісім. Друзі, ви зараз просто здивуєтеся. У мене в тій ямочці ще один був сигнальчик. Взагалі, єлі-єлі. Той був стабільно вісімдесят вісім. Друзі, коротше, слухайте. Єлі-єлі. Так що ще хотів подякувати в цьому відео. Дякую, друзі, за ваші лайки. Мені дуже приємно, а я далі шукаю. Слава Україні, друзі, я вас вітаю на каналі. Ну що, на сьогодні будуть пошуки так, як і в минулому разі. Я повернувся на це місце, тому що, що воно якесь перспективне для мене, і тут є багато кованого желіза. До речі, вже багато чого вдалося знайти, особливо з одної ямки ось таких на взуття, пару таких підковочок. І це свідчить про те, що тут в дійсності щось відбувалося, і ми будемо тут сьогодні ходити і дізнаватися щось для себе нове. І, звичайно, що будемо шукати. Ну що, так що бажаю приємного перегляду, собі, звичайно, гарних знахідок і давайте шукати. Кому цікаво, друзі, ходжу я з катушкою ер двадцять вісім xp Deus і хочу вам показати свої настройки. Трошки, бачите, затерлася захисна плівка, але нічого страшного. І так, я вибрав собі першу програму і чую, і е, баланс ґрунта поставив сімдесят вісім з вирізкою. І так, ходжу я на одинадцятій частоті, як ви бачите, одинадцять і вісім. Желізо я виставив собі на двоєчку, е, реакція, тобто швидкість одиничка. Тут я взяв одиничку теж, бо тому що, що тут дуже багато сміття. Так, далі, е, громкость слабих сигналів четвірочку виставив. Е, тут нічого не трогав мітку. І дискримінація нуль. Ходжу я на поліфонії і, і чуйка дев'яносто чотири. Ось такі настроєчки. Ну що, так що будемо, друзі, шукати, залишайтесь на каналі. Ну що ж я можу сказати? Перший сигнальчик кольоровий не дав себе довго чекати, ось тут він був. Фактично навіть і не копав. Ну, сигнал взагалі був як банка від пива. І це у нас, друзі, деньга. Звичайно, що стан дуже тут негарний, але тим не менш монетка. Ну, ось така перша монетка. Це сто відсотків була деньга, трошки погано проглядається. Потрібно її знову змочити. Ну, я думаю, що вона не варта взагалі уваги. Ми шукаємо взагалі середньовічну Польщу. Так що ще хотів подякувати в цьому відео. Дякую, друзі, за ваші лайки. Мені дуже приємно, а я далі шукаю. Зараз я вам, друзі, покажу, але сигнал взагалі якийсь ніякий, як фольга. тридцять вісім. І знаєте, що це? Ви зараз дивуєтеся. Я вам кажу, друзі, ви зараз дивуєтеся, дивіться. Якийсь білий метал проглядається. Так, срібло. Срібло ще одне. Така тонесенька монеточка, дивіться. Супер. А от чому так паршиво воно звучить, не знаю. Можливо, це солід, зараз я відмию та вам покажу. Та ні, друзі, не солід, це у нас півторачок ось такий попався. Але чому він так погано звучить, не зрозуміло. Метал доволі таки тонесенький, бачите, почався руйнуватися. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Ну що, друзі, я просто в шоці. Дивіться, кого дорогу і що мені вдалося знайти. Ви зараз просто здивуєтеся. Це все з однієї ями. Дивіться, ось таких пару штук.
Опа. Що це таке? Невідомо, друзі. Дивіться. Ось таких пару штукенцій. І дивіться. Опа. Ну не краса, а? Дивіться, сокирка тюльова. Або тисло, хто по якому називає. Дивіться, супер. Для чого це все заховали? Бог його знає, в одній ямі. Мені цікаво, друзі, для чого це важливо, можливо, хтось з вас знає. Ось такі знахідки, так що варто тут окопати всі сигнальчики. Ну що ж, друзі, поки перейшов на іншу сторону, поки в тій стороні вже взагалі якби більш-менш сигнальчиків немає, і я вам зараз покажу, що мені вдалося було знайти ще в тій стороні. Ось така знахідка, дивіться. Чийсь телефон був. Підгорівши, бачите, з цієї сторони взагалі кришки немає, акумулятора немає. Скоріше за все його викинув, бо тому що, що і навіть сім-картки не видно. Samsung. Ось так, і що мені ще попалося, зараз я вам покажу. Ось такий бородосик напівлисий. В цих місцях я вже знаходжу ось такого другого. Вчора один і от сьогодні один. Ось так. Так що будемо ходити. Хоча тут території не так і багато залишилося, ходив я то вон де донизу, там взагалі сигналів немає. Зараз кручуся коло верху. Так що подивимося, що чекає мене. Ну що ж, друзі, є в мене гарний сигнальчик. Зараз подивимося разом. Я, здається, викопав. Здається, викопав. Зараз будемо дивитися разом. Щось ось тут. О, друзі, монета. О! Ого! Я в шоці. Я в шоці, друзі, зараз я вам покажу. Дивіться. Гляньте, яка шайба. Величезна. Срібло. Срібло зараз її відмию і вам покажу. Важкеньке таке. Те важкеньке. Зараз будемо дивитися. Шестак, друзі. Так. Шестачок нас. Гляньте, який красивий. Ну, інша сторона, дивіться. Ось така закиша.
Оце да. Фух. Мене взагалі емоції переповняють. Ого-го-го-го. Я, друзі, відчував, що тут є більше гроші. Вау. Супер, за таке гріх лайкосик не поставити. Ну що, продовжуємо далі наші пошуки. Супер. Друзі, ви зараз просто здивуєтеся. У мене в тій ямочці ще один був сигнальчик. Взагалі, єлі-єлі. Той був стабільно вісімдесят вісім. Розрив я. Давайте дивитися до кінця. Сигнальчик більш-менш кращий став. Слухайте. Більш-менш стабільніший. Зараз будемо разом дивитися. У мене просто, я не знаю, емоції зашкалюють. Це, друзі, не баратоса купати, знаєте, що адреналін береш, коли велика кількість їх. А тут одна монета і вже коп вдався на цілий день. Давайте дивитися. Ну що, готові? Давайте дивитися. Не дарма я, друзі, цілий день тут пролазився. Є, є, є. Більше нічого немає. Хоча ми зараз будемо ямку перевіряти. О, дивіться. Блін, не можу кричати. Гляньте, друзі. Фух. Ого-го-го. Я в шоці. У мене маленький, маленький просто шок. Оцей рік починається круто. Ну, а це що? Теж, друзі, шестак. Гляньте. Ого, зараз я відмию, вам покажу краще. Блін, я взагалі в шоці. тисяча шістсот двадцять сьомий рік, дивіться, ззаді яка сторона. Можна сказати, що вона в ідеалі. Друзі, вона в ідеалі. Гляньте. Ух, ви шо. Я в шоці. Оце великі гроші на той час були і всі загубив. Зараз покажу вам тую другу монетку, щоб ви не думали, що це одна та сама. Дивіться, друзі. Ось вона, оця у нас перша була, що ви бачили. Ось у нас друга. Ого. Я просто в шоці. Оце гроші були. Я не знаю, друзі, в мене просто емоції <laughs> зашкалюють. Я не можу кричати, бо тут люди ходять. Я би хотів крикнути. Коротше, я камеру не ховаю. Зараз попробую тут, якщо є ще сигнальчики якісь єлі-єлі. Зараз будемо копати онлайн. Фух. Слухайте, друзі, хоча я в ті рази був не впевнений, що то монетка, але слухайте. Один сигнальчик. Зараз будемо розкопувати, дивитися разом. Коротше, подивимося пінпойнтером.
Друзі, ще один. Ще один. Ух, ви шо? Я просто в шоці, я напевно когось землю викидав. Я його, друзі, викинув, дивіться. Ще одна монетка. Оце да. Я не розумію, чи потрібно тут шурф проводити, ще один шестак. Чи не потрібно? Ого. Ну цей трошки, друзі, підуставший. Ну що зробиш? Блін, ще ця водичка. Щось викобелюється, коли потрібно. Ух, ви шо. Ще один шестачок. Ух, емоції зашкалюють. Три монети. Три монети я находив. Находив, друзі. Емоції просто зашкалюють. Я от зараз думаю, а не розкопати хоча б трохи? Небагато, хоча б на штик зняти. Ух, три шестака, друзі. Три шестака. Блін, не можу показати, пізніше вам покажу. У мене просто емоції зашкалюють. Для мене це коп сто відсотків вдався. Якщо я тут не розкопаю, я потім пожалію, правда? То я думаю, багато хто із вас. Я би знаходив тут монети і не провів шурф хоча б трохи, би, напевно, теж би пожалів. Коротше, зараз розкопаю і подивимося, що з того вийде. Друзі, коротше, слухайте. Єлі-єлі. Ні, це від лопати. О. Ну що, готові дивитися? Всі вже близько, друзі. Я вже близько. Ось наш сигнальчик.
Коротше, буду руками, друзі. Хоча маю рукавиці, я не зрозумію. Виключу звук. Маю рукавиці, але не розумію. Для чого я руками? Хто мені може пояснити? Щось є, друзі. Ось тут буде зараз пряма розпаковочка. Буде пряма розпаковочка. Давайте дивитися. Так, тут нічого немає. Все-таки потрібно шурф робити. Потрібно шурф. Друзі. Фу, бляха, в мене серце трясеться. Ого! Во! Є, друзі. Охо-хо. Йо-майо. Мене. Дивіться. Бляха. Йоп. Два. Sorry. Sorry, друзі. Я тримаю себе в руках. Я тримаю. Зараз я помию, вам покажу. У мене, я не знаю, в мене, в мене взагалі слів немає, друзі. Ух, йо-майо. Дивіться, інша сторона. Ух, ви шо. Оце в мене в день вдався. Це мені подарунок на заручини від дідушки Хабара. Ох, ви шо, яка масивна монета. Да, тут сто відсотків треба робити шурф. Друзяки, сто відсотків. Ох, всі руки грязні, та я, друзі, я ще не можу повірити. Ну не можу я повірити, що мені от сьогодні пощастило. Ви тільки гляньте. От бачите, а я звідси хотів вже йти. Справді хотів йти, бо внизу сигнальчиків не було. І знаєте, в чому прикол? Та сама історія. Польські монети, от, мені попадалося цілий час. Всякого дороги. І всякого дороги. Не всередині десь лісу, а особливо десь коло дороги. Такі, такі емоції, бо такі емоції. Кожен день ходимо, копаємо шмурдяки, дротики, гільзи. Ну іноді ми можемо з вами, друзі, якось так попасти, що нас серце буде калатати, ну, це не передати словами, адреналін буде зашкалювати. Хочеться кричати, і ти розумієш, що ти не можеш кричати, бо можуть люди прийти. Заради таких емоцій ми ходимо і шукаємо. Ну що, я зараз перевіряю ту ямку. Якщо там ще щось є, я, я не знаю, я буду кричати.
Ну ні, тут треба ж розкопувати, мені здається. О, чуєте? Єлі-єлі. Ну ні, тут треба розкопувати. Конкретно. О! Ви теж, друзі, це чуєте? Ще одна. Друзяки, ще одна. Гляньте. Ого. Зараз я відмию, вам покажу. Друзі, відмив. Якщо не помиляюся, це орт. Дивіться. Фух, да, орт. Закиший. Значить, значить, тут не одна монетка. Але як думаєте? Ну що, буду розкопувати далі. Ух. От викидаю яму, да? Сюди, в землю. І завжди перевіряю. Слухайте. Ще щось є. Ще щось є. Де воно? Ну, де ти? Я вже руками буду. Дивіться. Ще одна. Ого. Ще один шестак, друзі. Фу, бляха.
Ще один шістак. Чуть не загубив. Фух. Треба краще перевіряти. Це треба краще перевіряти. Ех, друзі, хотілося, щоб це був би скарб. Ну це у нас не скарб. Це у нас кошель просто був. Взагалі, в горлі все пересохло. Розкопав я, друзі. І більше якби сигнальчиків немає. Ось так. Шкода. Дуже шкода. Ну і так, показую вам результат. Сокирку ви пам'ятаєте, я вам її не буду показувати. Її там кинув все в кучку в мішок, щоб її не витягувати. Трошки важкувато буде. Показую вам з монет. І буду закруглятися, тут і територія. Коротше, тут ще є де ходити, якщо чесно. Я тут ще буду ходити неодноразово. Якщо я зачепився за таке місце, за такий файний сигнал, то я думаю, варто туди ходити. А ви як вважаєте? Ну що ж, друзі, глядачі мого каналу, показую вам результат, який був за сьогодні. Доволі так непогано. Все-таки вирішив витягнути сокиру, щоб вам показати весь результат, який був за сьогодні. Ну, емоції перш за все мене зашкалюють. На таких місцях потрібно детальніше, ретельніше ходити і взагалі якби не спішити. Ну, бачите, сподівався, що скарб, ну, кошель теж якби непогано, в новому році ще й плюс срібний. Ось так, якщо вам сподобалося відео, звичайно, підтримуйте лайк, не сподобався, ставите дизлайки. Тоді до наступної зустрічі. Я радий, що ви дивилися моє відео. Всім пока.